Всім привіт, хата на зв'язку. І сьогодні третій день монтажу гостьового будинку. І сьогодні ми з вами поговоримо про ціни, що скільки коштує і що ви отримуєте за ці кошти. На даний момент у нас ціна фіксована, це шістсот п'ятдесят доларів за метр квадратний. Що ви отримуєте за ці кошти? Це повністю готовий будинок під внутрішнє оздоблення. На прикладі цього будинку більш детально зараз вам розкажу. Це зовнішні стіни товщиною двісті сімдесят п'ять міліметрів, утеплені пінополістиролом з додаванням графіту фірми Хірш. Внутрішні перестінки сто двадцять міліметрів товщиною. Е, дах, е, покриття це металочерепиця фірми Мадейра. І, е, змонтовані повністю вікна та вхідні двері. А далі ми з вами поговоримо про нашу технологію, з чого складаються стіни і про наші матеріали.